Самі популярні позиції, які в мене дуже часто замовляють, це мої набори вольфрамових мормишок 40 штук, тут ваги 0,12, 0,24, 0,35 і 0,55. Ось такий от гарний наборчик на гарних гострих гачках. І разом з наборами силіконових приманок для мормишингу. Тут 800 штук, 25 різних форм приманок в 9 кольорах. Це самі популярні наборчики. Значить, набор вольфрамових мормишок коштує 750 гривень і набор силіконових приманок в такій от гарній коробочці разом з коробочкою також коштує 750 гривень. Ось такий от набір для мормишингу, який вам хватить, ну, не на один сезон, коштує 1500 гривень. Самі топові і самі продаваємі і часто замовляємі набори. На них в мене прям стоїть черга. Кому буде цікаво, номер вайбера закріпив, пишіть, замовляйте.